Спорт одяг десять кілограм, перший плюс другий спорт ціною дев'ятсот гривень. Почнемо ми з так, ми почнемо з ось такого худі. Іде з капюшончиком, має також малюночки в розмірі S. Далі це буде йти ось така в кольорі хакі, такий світшотик. Має такі вибиті буквочки в розмірі, думаю, це теж буде емочка. Так, наступне ось така біленька класичний світшотик в розмірі М. Так, наступне це будуть йти ось такі штанішечки такого коричневато-сірого кольору в розмірі сорок шість, у нас буде йти L. Так, наступне буде також йти у нас штанішки в темно-синьому кольорі в розмірі також, можливо, ел ікс ел. Так, наступне це буде ось такі худі бордового кольору. Іде він з капюшончиком, має один суцільний карманчик в розмірі ем ел. Так, можна сказати собі комплект, ось такі бордові штанішки, ідуть вони також на, на затяжечках, внизу мають манжетики. Так, наступне ось такий світшотик, який йде з великою горловиною, можна собі закрутити. Також ідуть, мають полосочки, має карманчик, іде в такому пудровому рожевому кольорі. Так, тут будуть іти лосінки. Е, нагадую, що тут іде мікс жіночого та чоловічого. Е, є ось такі штанішки в розмірі, можливо, два ікс ел, е, чорного кольору. Внизу йдуть пряменькі, вони не йдуть з манжетиками. Так, ось тут ідуть розміри від ікс ес до ікс ікс ел. Ось така футболочка, кофтинка, до речі, з імітацією футболочки, тут іде рукавчики, такі іншого кольору. Так, це буде ще одна така зіпочка, йде замочком. Фірма буде, до речі, тут поло. Так. Ось такий іде світшотик, чоловічий в розмірі, я думаю, ем ел, ось такий. Це навіть не половина мішечка, але для замовлення можете писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.